Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE, мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, Олена, дуже рада.
Дуже рада вас бачити. І сьогодні хочемо записати наш е, постійний прогноз подій, календар тижня. Розкажіть, які зміни чекають нас на цьому тижні?
Дуже багато змін, е, інша енергія, ви будете відчувати певну слабкість в своєму тілі, в декого можуть бути головні болі, можуть бути проблеми з шлунком. Це пов'язано з тим, що відбуваються трансформації на сонці. І також це буде впливати на ваше здоров'я, на ваше самопочуття. Тому будьте люблячими до себе, піклуйтеся про себе, більше спіть і більше випивайте свіжих соків, це допоможе вам на цьому тижні.
Ісіта, і ще чому зараз так масово всі почали хворіти, прямо як <laughs> перед початком ковіду, прямо як у дві тисячі двадцятому році, і всі зараз записують е, різні відео в, ну, в TikTok, в соцмережах про те, що дуже от дві тисячі двадцять п'ятий схоже на дві тисячі двадцятий рік. Що це може означати?
Звичайно, іде отруєння повітря, іде отруєння води, і я говорила про те, що вже давно в наше повітря розпилюються певні речовини, в нашу воду додаються певні речовини. Тому, звичайно, індустрія, яка продає ліки, фармацевтичні індустрії, вони мають заробляти гроші і рукотворно розповсюджуються віруси серед людей.
Так, будемо вірити, що всі будуть <laughs> не хворіти, всі будуть відчувати себе здоровими, щасливими, а ми починаємо дивитися, яким же все-таки буде цей тиждень. І починаємо традиційно з неділі, шістнадцятого лютого. Як загалом почати цей день, цю неділю?
шістнадцяте лютого буде досить спокійним днем, днем врівноваженості, днем глибокого відпочинку. Я раджу вам провести цей день вдома. Дуже добре буде, якщо ви почитаєте книги, поцікавитеся новою літературою, просто помедитуєте, подивитеся хороший фільм. Це такий домашній день, ви можете приготувати страву смачну для своїх близьких, а ви можете запросити знайому близьку людину до себе в гості. Це день домашнього уюту, це день сім'ї. І ось саме в цей день може бути посилений зв'язок з сім'єю. Якщо у вас є діти, ви можете пограти всією сім'єю в ігри.
Таке сімей-, сімейна неділя, сімейний день. А яким же тоді буде понеділок? Це сімнадцяте лютого, один і сім. Як будуть на нього впливати ці числа?
А понеділок буде дуже напружений, енергія один і сім утворює вісімку, вісімка – це Сатурн, це карма, а це напруження, це кармічні вузли. Тому я можу сказати, що це буде стресовий день для багатьох людей, будуть виникати різні ситуації на роботі, а, по дорозі на роботу, по дорозі додому, е, буде певне напруження. І для того, щоб зняти це, а, зранку перед роботою просто практикуйте пра-, м, дихання, а, практикуйте пранаями, ви можете зробити це п'ять-десять хвилин на початку свого дня, і це полегшить ваш день. Також не забувайте пити, а, настой з трав, не забувайте пити свіжовижаті соки, це допоможе вам, а, подолати напругу цього дня.
А що ж тоді не можна робити? Що не варто в цей день, в понеділок? Е, які дії можуть призвести до такого негативу більше?
Е, не варто сваритися, не варто виясняти якісь відносини, не варто підписувати якісь договори, про щось домовлятися, створювати довгострокові плани. Вам варто відчувати себе, слухати своє серце. Якщо ви відчуваєте, що наближається конфлікт, конфліктна ситуація, а, просто відійдіть, перестаньте спілкуватися, перестаньте слухати, не втягуйтесь в конфлікти в цей день.
Дякуємо за поради. І вівторок, вісімнадцяте лютого. Що обов'язково ви радите зробити у цей вівторок?
А, це досить активний день, вогняний день, і я раджу вам їсти солодощі, тому що у вас може підніматися гнів, і якраз солодощі, вони мають здібність прибрати негативну енергію гніву, тому пригощайте інших людей солодким, даруйте солодощі людям і вживайте їх самі в цей день.
Прекрасно. Середа, дев'ятнадцяте лютого, я бачила, що в інтернеті радять відмовитися загалом у цю середу від алкоголю, алкоголю і такої, знаєте, важкої їжі. Чи правда і чому саме у цей день варто це зробити?
Дев'ятнадцяте – це в сумі одиниця, це початок, це новий цикл, і дійсно цей день краще провести в легкості, притримуватися вегетаріанської їжі, а, легких напоїв, а, настоїв, чаїв, а, трав'яних чаїв. Це день трансформації без р-, завантаження організму, і краще навіть, а, примінити голодування в цей день. Тому максимально розслабтеся, відчувайте себе, відчувайте своє тіло, ви можете пити багато водички, але в цей день ваше тіло воно буде вивільнятися і очищуватися.
Окей, четвер, це двадцяте лютого, і така красива дата, четвер, двадцяте лютого, е, двадцять. Як буде впливати на цей день?
Це енергія місяця, двійка, це жіноча енергія. Ви будете отримувати досвід, уроки через жіночу енергію. Це прекрасний день для того, щоб подзвонити своїй мамі, відвідати свою подругу, сказати якійсь жінці прекрасний комплімент. Цей день – день знань, він розкриває наші здібності, тому якщо ви хочете навчитися якійсь справі, почніть навчання в цей день.
А яку практику чи ритуал ви радите зробити саме у цей четвер, двадцятого лютого?
А ви можете зробити дуже просту практику, якщо ви хочете щось знати або вивчити іноземну мову, а вам варто спати на підручнику саме в цей день, тому що четвер відповідає за знання, а вночі відбуваються підгрузки на тонкому плані. Тому якщо ви хочете щось вивчити, просто покладіть підручник під а, подушку і засвоїти інформацію вам буде набагато легше.
Вау, е, клас, я ж не очікувала почути таку, таку класну, е, пораду. Так, двадцять перше лютого, п'ятниця. Е, в інтернеті радять у цей день відмовитися від розваг загалом і провести так в спокої, в гармонії цю п'ятницю. Що порадите ви, Ісіта?
А трійка відповідає за нашу вдачу. Також трійка – це янгольське число, це святе триєдинство, дух, душа і тіло. Тому е, цю п'ятницю ви можете провести в пізнанні себе, в пізнанні навколишнього світу. А ви можете піти на цікаву прогулянку, ви можете щось зробити для свого розуму, якусь нову інформацію почитати, щось зробити для тіла, зайнятися спортом і для душі зробити медитацію, медитативну практику. Це день гармонізації дух, душа, тіло, тому зробіть в цей день щось для тіла, щось для розуму і щось для своєї душі.
Дякуємо за пораду. І у нас лишається субота, двадцять друге лютого, е, двадцять два, це дата, да, цю суботу. Як вона буде впливати на цей день?
Це досить кармічний день, тому що дві двійки – це така подвійна глибока енергія, яка пов'язана з підсвідомістю, це енергія місяця. І ви будете відчувати нерозуміння, а що робити, куди рухатися в цей день, а що робити далі, які в мене справи. І разом дві двійки утворюють четвірку, а четвірка – це зупинка. Треба зупинитися і подумати, це глибока робота з підсвідомістю. Тому в цей день можуть виникати ілюзії, омани. Вам можуть пропонувати непотрібні для вас речі, нічого не купуйте в цей день, ні на що не погоджуйтесь. А постарайтесь провести цей день якомога спокійніше, проведіть його вдома, проведіть його в медитаціях, в домашніх практиках. Субота – це день аскетизму, а це день, коли треба утримуватися від а, всіх благ. Тому ви можете голодувати в цей день, послухати мантру Сатурну, і також а, ви можете приглянути серіал, який називається Шані Дев, це серіал про планету Сатурн, а субота – це день Сатурна. Також є чудова книжка, яка називається «Велич Сатурна». І вона якраз розповідає про енергію цієї планети. Ця планета впливає на нас, цей день дуже впливає на нас, це кармічний день в житті кожної людини. Тому для того, щоб прибрати цю енергію карми, ви можете познайомитися з даною літературою.
Дякую вам, Ісіта, за такі е, дотепні, влучні поради. Я бажаю вам також гарного і позитивного і продуктивного тижня. Побачимось в наступних випусках.